Привіт, друзі! Це наша нова рубрика «Пум-пум-пум. Відповіді на коментарі від хейтерів та всіх, хто завітав на нашу сторінку. Тут буде багато різного від питань про наші пристрої, тестування, до образливих коментарів і багато чого іншого. Тому залишайтеся, буде цікаво. Я Даша.
Я Аня.
Жувати гумку в цьому відео ми не будемо, тому перегляд обіцяє бути приємним. І перший коментар ми знайшли на просторах нашого Фейсбуку. Ми, до речі, є у всіх соцмережах. І написав нам його Сергій Нішевський. Які маркетологи вам робили рекламу? В мене дитина заїкою стане. Прийдеться банити.
Так, вам не почулось. В ваших ребах вже можуть співати модулі українського виробництва від BlueBird.
Неприємно, неприємно. Але, Сергій, якщо ви нас все ж таки забанили, то передайте хтось, хто знає Нішевського, що він тепер суперзірка. І привідкриваємо тайну, хто ж ці маркетологи, які зробили цю потужну рекламу на українські модулі власного виробництва. Аня?
Контент-мейкери, сценарісти, оператори, монтажери, барабанодроб – це ми. Березовський 592 пише, що це за каструлі на голову? Каструлі в студію!
Кастрюлі в студію! Кастрюлі, будь ласка. Маленька кастрюлька на 900 МГц.
Каструля. Побільше каструлька.
Побільше кастрюлька. Тут можна, в принципі, борщ зварити, солянку, морс, все, що ви захочете.
Морс.
І найпотужніша кастрюлька. Ну, клас. Можна на голову, а можна класно себе захистити від дронів. Це, до речі, квадрифілярні антени нашого власного виробництва. Тому Березовський 592 будете знати. Аня, на твій відос комент.
Ага, бачу.
МХЗ
ПЮА пише.
ПЮА пише. А толку фігарить, якщо більшість відосів не залітає, і в них біля 1000 переглядів чисто з ваших підписників. Перевірте на тіньовий бан, можливо. Давай, поки я відповідаю, ти перевіриш на тіньовий бан, будь ласочка.
Ні. Ну, зараз.
Ми вже знаємо, що МХЗПЮА вже змінив свою думку і, в принципі, став таким добрим нашим підписником. Але загалом це робота, і ми не засмучуємося навіть 200 переглядам і працюємо над тим, щоб їх ставало більше. Але це не основна ціль. Основна ціль – це інформування наших військових. Вибачайте, але в даній ситуації ми намагаємось і сміятися, і жартувати, і бути взагалі веселими, і нести в цей світ добро. Ну.
МХЗ ПЮА – це для вас. Аккаунт має дуже хорошу репутацію.
І, будь ласка, ми, звичайно, не дивилися вашу сторінку, що ви там знімаєте, і скільки у вас переглядів. Але, будь ласка, з повагою, з повагою, народ. Ань, а пам'ятаєш відео, в якому ти
Казала пиздять.
військовим?
Хлопці сказали гівно. Пиздять. І ось чому. Тому що ви ніколи її не тримали в руках, а якщо і тримали, то навряд чи читали інструкцію. Пам'ятаю, було-було.
І ми отримали коментар від Доміно.
Казати пиздять своїм клієнтам та тим, хто боронить державу, ну таке, погоджуємось. Ми відповіли одразу ж, що казати і на наші пристрої гімно, можливо, і не користуючись ними, теж зовсім некоректно. Тим більше, що над ними працює багато людей, і це читають наші інженери, наші розробники, яким це також досить неприємно.
Так, згодна. Дивись.
Угу. Розповідаю. Значить, нещодавно поїхали ми тестувати нашу бандуру. Бандура – це наземний роботизований комплекс. І, звичайно, ми зібрали біля себе купу дітлахів, яким була дуже цікава роботизована машинка. І один хлопчик дуже цікавився, і ми дозволили йому покерувати НРК. І зняли це на відео і виклали у TikTok. Тобто в свої 14 років він розповідає, що він вже літає на FPV не на симуляторі, на справжньому. Він збирає дрони, і ми були просто приголомшені цією інформацією і коментарем.
Нікнейм пише нікнейм. Ні. Краще збирати гроші і купити у Верховній Раді собі місце, ніж бути похованим чи десь на землі лежати і мух збирати. Це він пише дитині, яка збирає дрони.
Дуже-дуже так собі, да, такий собі коментар.
Це так собі.
Відповіли, що найголовніше – це вільна країна і щоб закінчилась війна. І вважаємо, що взагалі діти, які ростуть під час цієї війни і володіють такими сучасними технологіями, які вона принесла безпосередньо, це круто. А як вважаєте ви, напишіть обов'язково в коментарях.
Даш, тут нам пише Дімчек. Ваші SMM то є любов.
Дімчик, то ви є любов. Але загалом нам дуже приємно отримувати такі коментарі, тому що ми самі кайфуємо і тішимось від того, що в умовах нашої продукції, того, що ми рекламуємо, нам вдалося створити такий контент і скетчі різні, і ми дійсно намагаємось шукати різні варіанти для вас, які будуть вас тішити, радувати, і вам буде цікаво за нами спостерігати.
Вибачте, але Русачило Газоліні нам пише: якщо українського виробництва, то чому б не написати «Голубий птах» українською, а не випендрюватись, як вош на гребінці. BlueBird.
Зупиніться, русочілі газоліні. <laughs> По-перше, не голубий птах, а блакитний. Бомбарділі крокоділі. І це, напевно, треба питання задавати нашим співзасновникам, які обрали таку собі назву. Не бачимо нічого поганого в BlueBird. Виглядає і звучить потужно.
Сергій Бадровський пише нам: а що це за полупокери, які рекламують мілітарі техніку? Відправте коментатора на Покровськ. Даш, ти чула? Покровськ.
Якщо я коментатор, то я була Сергій Бодровський на Покровську. Як рифмується. Їздили ми, значить, брати інтерв'ю і тестувати наші пристрої. І в нас після стели GPS щось не дуже працював, і ми заїхали в Покровськ. Так що, будь ласочка, обережніше.
Анатолій F5607 пише нам в Ютубі: електромеханік то з великими моторами. Які SMD?
Що?
Привіт.
Привіт, Даша.
Микола, дуже приємно.
Ну що ти розказуй? Що ти, хто ти?
Ну, в минулому я працював електромеханіком, тож.
Електромеханіком? Анатолій, ми, звичайно, не знаємо, з якими моторами електромеханік, <laughs> але відео ми хотіли розповісти про те, що ми приймаємо людей на роботу різних спеціальностей. Електрики, електромеханіки, пайники, ну будь-хто. Тобто, якщо ви вмієте щось паяти, у нас є навчання, у нас все круто, так що приходьте. І як приклад, ми привели електромеханіка. Чого ми так зробили тоді, я взагалі не пам'ятаю. Але класно, що ви залишили нам коментар, дякуємо.
І під цим же відео нам пише Інна Селі 7816. Чого вона плюється? Дашка, чого ти плюєшся?
Розповідаю населя. Плююся, чавкою, жую гумку. Боже, що я тільки не роблю? Матюкаюся, наповчаю Аню. Боже, ну я просто зло. Зло цих відео. А все для того, щоб привернути вашу увагу і ви залишили нам коментарі. Взагалі, якщо у вас воно викликає емоції, це вже круто. Спочатку негативні, потім ви нас полюбите. Все йде по плану. Переходимо до найулюбленіших коментарів з Аркадії. Значить, нам 2 роки, і ми ж вирішуємо якось класно записати відео і показати, що ми збільшились. На один рік нашої компанії я ходила по Аркадії з ребом, боже, там було стільки переглядів, стільки переглядів. І, значить, вирішили ми щось таке новеньке, а в пристроїв то стало більше, і ми вкрали тележку.
Угу.
Тележку, блядь. І ми вкрали продуктовий візок з Таврії. Погані коментарі та хейт ми почали отримувати вже там в Аркадії. Там якийсь дядько до нас підійшов і казав, що зараз я подзвоню директору Таврії, зараз я все порішаю, да, все буде круто.
Так.
Рік тому на цьому самому місці ми пройшли з ребом в руках і сколихнули соцмережі. Пройшов рівно рік, і ми трохи збільшились. Пішли дивитися на реакції людей на мілітарі радіоелектроніку в 25-му році.
Вы знаете, что это наказуемо, воровство тележки?
Мы не воровали, не надо.
Мы ее воровали.
Я сейчас позвоню директору.
Позвоните, позвоните.
Вы взяли или нет?
Але...
Але ми дуже слухняні, ми спочатку переспросили, чи можна нам її взяти. Після зйомочки ми чесно повернули її на місце.
Да. І, до речі, з минулим роком такого самого фідбеку і ажіотажу не було, тому що ніхто, блін, на нас не дивився, вже нікому не потрібні ті реби, ті чуйки і все інше.
Всі вже звикли просто до цього.
Або всі в окулярах, всі на морі, всі відпочивають, коротше, да. Війна в Одесі закончилась.
Нащо ті реби?
І, значить, ми з візком, в якому пристрої, і Харків Адвокатю пише.
Адвокат?
А як воно на кардіостимулятори впливає? А може ви непомітно для себе вимкнули комусь життєво важливу електроніку? Харків адекват.
А, адекват, адекват.
<laughs> Правильно прочитала, так. Ви адекват, тому ми вам пояснюємо. Ми в візку везли, звичайно, що вимкнуті пристрої, навіть без живлення і всього такого іншого. Так що нічого такого, а кардіостимулятори постраждали хіба що від нашої краси. Пам'ятаєш відос зі згорівшою чуйкою, там, де, да, прислали на ремонт?
Так, з ремонту, так.
Угу.
Нещодавно нам написав військовий. На превеликий жаль, він потрапив під обстріл.
Антон, м'який знак 7, 5, Х, пише нам.
Путін, зупинись. Не маємо чого іншого додати, Антон, крім того ж самого. Путін.
Зупинись. Сергій Бойчук Е3У пише нам. Оце то неймінг, я не можу, а на йому грець.
Сергій, як добре, що ви помітили. Нам дуже приємно, насамперед, над назвами і неймінгом наших пристроїв ми працювали досить довго, всі їх майже придумав наш головний інженер. І вони дійсно несуть сенс, тому що грець – це будь ти, та, хай тобі грець, будь ти проклятий.
Хай йому грець.
І, звичайно, реб, який блокує сигнал ворожого дрона, каже, хай тобі грець. Тобто проклинає його. А ще таке ж сталося з чуйкою, яка стала ім'ям суцільним.
Чуйка чує.
Чує, да, вона чує. І Віщун – це наша станція ретрансляції, наземний кейс, який віщає. Тобто все дуже символічно і має сенс, і нам дуже приємно, що ви це помічаєте. Відео, де ми з Анією ремонтуємо пристрої, гумористичний характер містить. Коля Федот чи Федот пише: хороший маркетинг було б добре, якби жіночки розуміли, що це.
О как. Тобто він думає, що ми працюємо в цій компанії, але ми не розуміємо, що взагалі твориться.
Коля, ми відповідаємо вам. По-перше, ми розуміємо, що це таке. По-друге, ми про це постійно розповідаємо і, звичайно, ми вивчаємо всі технічні характеристики. А по-третє, ми не тільки офісні маркетологи, ми ще польові. Тому ми розуміємося.
Просто бродяга пише. Даша гарна, але чавкання жах.
Чого причепилися всі до тої жуйки? Це така фішка, з якою ми робимо наші скетчі. Ви взагалі дивилися серіал Даша Аня? Щоб ви його дивилися, треба щось робити, що викликає у вас емоції. Моє чавкання вам не подобається, ви пишете коментарі, просуваєте відео вверх, все.
Ми ж постійно шукаємо працівників в нашу команду, тому Джейтлайн нам пише. А потім напишіть нашому HR, тобі скидують якусь чепуху, і ти такий, та ну нахер.
Пояснюємо. А нових працівників ми шукаємо не тому, що у нас тікучка кадрів чи щось таке, а ми масштабуємось, і в нас відкриваються нові виробництва, і нам потрібні збірники, наші пристрої потрібні багатьом військових, їх має хтось збирати, проєктувати, створювати, і саме тому ми шукаємо нових працівників. І Як слідує, говоримо про це в наших соцмережах. І так, треба наважитись і написати нашому HR або заповнити анкету. Ну, якщо вам так важко, то не треба цього робити, ми таких не чекаємо. Ой, дивись, таке миле повідомлення, як з минулого. Сольф 141. Доброго дня! Мене звати Володимир. Пишу із приводу розширення вашої команди. Які є у вас вакансії? О, Володимир, ви такий милий. В нас багато різних вакансій в різних містах. Більше ви можете знайти на нашому офіційному сайті або напишіть в нашій соцмережі. Ми візьмемо ваш контакт, передамо нашому HR, і вона вже особисто буде по кожній вакансії, яка вас влаштовує, з вами спілкуватися. Тому чекаємо.
Alt Energy пише нам. Странные вы люди.
Странные вы люди. Вы ищете желающих, желающие есть, но в других городах.
В чем проблема организовать не только в этих городах? Дійсно.
Дійсно, в чому проблема? Як ви вважаєте, це проблема відкрити виробництво в іншому місті, там, де живе Alt Energy? Якщо ні, то давайте разом. Те саме відео про вакансії. Влад пише: Гарна спроба ТЦК!
Гарна спроба ТЦК!
Вау! Як ви нас викрали, Влад! Цей шмот не можна просто купити в будь-якому мілітарі магазині. Ні, в мене взагалі фірмова футболка, так що пач, пач, це ми не відносимось до ТЦК.
Bluebird. Кінолог нам пише. Скоріше чекаю, дуже хвалять чуйку. Насправді ми дуже багато отримуємо гарних, дуже гарних відгуків від наших захисників, які пишуть, що вона дуже добре працює, але і ще й вона рятує життя.
І насамперед, ось такі позитивні коментарі ми отримуємо від користувачів з аватарками, які можна їх ідентифікувати як військових. А є всякий хлам, типу, нам пишуть просто якісь ноунейми.
Так.
Тому, да, ми там огризаємось, вибачайте, звичайно, але таке життя. Хейтерів дуже багато і конкурентів.
Дуже. Даш, тут у нас Андрій Олександров запитує, чому не можна допускати повної розрядки чуйки?
Відповідаємо, Андрій. Це було актуально в старих версіях чуйки. Зараз чуйка пройшла оновлення і в ній передбачена БМС-плата, яка захищає чуйку від перерозрядки.
Танкіст нам пише: я не самий кращий воїн, але рекомендую будь-що, що може хоч раз зберегти життя. Особисто маю чуйку 3.0. Ще є Хувер 2, ще є купа інших, але не всі мають 3.3 частоту. Або заваліться, або запропонуйте щось краще.
І ми дійсно згодні з вами, ви найкращий воїн, тому що ви нас захищаєте. Не кажіть про себе так. В кожному відео, буквально в кожному, ми говоримо про те, що ми не змагаємося з іншими виробниками, ми ніколи не видаляємо коментарі, Дзига краще, Хувер краще, кожному своє. І Будь-який захист – це добре, будь-що, що врятує вам життя, це круто, і воно у вас має бути. І ми дуже ретельно над цим працюємо. Тому дякуємо за такий коментар.
Фартовий нам пише: я бачив, як вона працює. Вона дійсно врятувала життя. Чекаю свою чуйку, дякую вам.
Врятувала, тому що ви фартовий, фартовий. <laughs> Але да, дуже дякуємо за такі теплі коментарі. І дійсно, це річ, яку варто чекати. В нас є черга, вона досить немаленька, але ми працюємо над тим, щоб вона стала все меншою, меншою, і кожен військовий отримав свою чуйку якомога скоріше. А коли цей детектор рекомендує Флеш, то залупа з Аліекспресу – це ти, шановний не коментатор, пише Reaction Guy.
Залупа з Аліекспресу. Вирішили нажитись на військових.
Дійсно, ми ніколи цим не кічились, але Сергій Флеш в своєму телеграм-каналі неодноразово казав про наш пристрій. Він казав про помилки, які були допущені нами, про те, що чуйка стала кращою, що зараз вона топ детекторів дронів. І ми ніколи це ніде не публікували. Але наші глядачі все знають, все чують, і вони найкращі.
Це все бачать. Дякую вам. Ян нам пише: о, дякую, підняли настрій, кумедна ідея. Дізнався, що щука не детектує птахів. Я, звісно, вибачаюсь, Даш, але що, щука детектує птахів?
Це взагалі топ історій цієї компанії.
О, у тебе щука! А давай знімемо відео про те, що вона не детектує птахів.
Ну, я не знаю навіть, що сказати. Вона не детектує птахів.
Була в нас одна співробітниця, я не буду називати імен, яка вважала за потрібним пояснювати, що щука не детектує птахів. Я дуже обожнюю цю історію, я її там зовсім нікому не розповідала, але воно якось там потрапило в наші відео, в принципі, там непогано собі прожилося, і тепер це щука, і кожен раз ми кажемо, вона не детектує птахів.
Детектує птахів. Костенко Official нам пише: топ, стоїть, наверное, как хата в Одесі.
Дякуємо, що вам сподобалось. Якщо ви знайдете таку дешеву хату в Одесі, то киньте, будь ласка, силочку. А Володимир Лазурко пише: «Хорошая девочка, молодець, расскажи, как это устроено». Володимир Лазурко, у вас така класна, щира українська ім'я і прізвисько. Чого ви ж таким грузинським акцентом нам написали? Це по-перше. А по-друге, саме під цим відео, де ви написали, я розповідаю, як все устроєно. Тому передивіться ще раз. Диви, блін, знову Володимир Лазурко.
Це явно твій фанат, Даш.
Та він хейтер. Эти модули можно в каждом киоске купить, как батарейки или фонарики, поэтому надо рассказать на весь интернет. Пішли в кіоск.
Пішли.
Кіоск. Кіоск.
Добрий день. А у вас є модулі? Модулі. Нема модулів в кіоскі.
Ми хотіли
Ніяк фонариків, ніяк чого.
купити, але ми і вправду питались.
Продовжуємо історію про модульний реб.
Роман нам пише, тобто сам модуль не закріплений?
Модуль. Модуль. Один з модулів модульного ребу. Ань, тримай, вона ніколи не тримала його в руках.
Так, до речі.
Попробуй його відкріпити, будь ласка.
Ох, тяжкий. Вам взагалі навіть не виходить щось.
Давай сюди, давай, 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 все, не тяни, не тяни.
Щось я дуже сумніваюся.
Тут є спеціальна така пімпочка, яка отак витискається, і модуль. Треба прикласти зусиль, щоб його дістати. В іншому ютубному відео я це показала, тому там дивіться, але все працює. Це такий милий комент, труба. Кирія пише. Я не знаю, кому может не нравиться реклама. Отличный ролик. Мне было интересно и не стыдно показать его другим.
Ні, ну у нас є не тільки хейтери, але і люди, яким дійсно подобається те, що ми робимо, і нам дуже приємно, якщо чесно.
Да, і одразу знизу таке миле кошенятко, таке миле маленьке котенятко, Ельф Каріс 87 пише: ох і тупа реклама!
<laughs> Котенятко, да. Ох, і тупа реклама!
А? А Кирії не стидно було її друзям показати, так що, будь ласка, имейте в виду.
Думав, ви в реальних умовах тестуєте, пише нам Хазур Арм.
Ми тестуємо, розповідаємо, ми тестуємо в лабораторних умовах на початку, потім ми тестуємо в польових умовах, наближених до реальних, тестуємо різний рельєф, горизонт і так далі. І обов'язково ми тестуємо всі наші пристрої в зоні бойових дій, на ЛБЗ, з військовими, отримуємо фідбек. Да, це не повністю всі, але такі загальні прототипи ми їздимо тестувати туди і завжди готові виїхати до вас на тестування, з вами протестувати, спробувати. У нас є ціла полігонна команда, тому звертайтесь, пишіть, і ми зустрінемось з вами вже в полі.
Ні, ну да, ну ми побачили, що у нас є і хейтери, і фанати, і, якщо чесно, нам і те добре получати, тому що ми знаємо, що про нас думають, і з гарної сторони, і з поганої сторони, і ніби так.
Ніби ти не знала, ми це людям показали.
Так.
Люди тепер знають, що про нас думають, і це найголовніше, що ми не боїмося.
<laughs> Так.
Сміливо відповідаємо вам на питання. Це наш перший такий формат. Ми не дуже готувалися, але старалися, щоб вам було цікаво, тому обов'язково пишіть, підписуйтесь і задавайте питання, пишіть коментарі, і ми будемо обов'язково робити таку рубрику і далі. Всім па-па!
Па-па!